Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні пам'ять отців Першого Вселенського собору. Вселенські собори – це собори, які збирались тоді, коли в церкві виявлялися якісь питання, які не могли розрішитися ось просто так. Так? І коли були думки різні, то вся повнота церкви збиралася, обговорювали ці питання і за допомогою благодаті Святого Духа, яка наставляла їх на істину, вони робили ті чи інші висновки. І ось сьогодні ми святкуємо Перший Вселенський собор, який був в 325 році в Нікеї. І ось святі отці зібралися через те, що були великі волнення в самій церкві, тому що один з пресвітерів, Арій, почав проповідувати те, що Ісус Христос не є рівним Богу Отцю. Він почав проповідувати про те, що Ісус Христос – це сама така свята, саме святе, саме досконале творіння. Його можна навіть називати божеством, але Він не є той істинний єдиний Бог. Це є Його творіння. І ось святі отці почали йому протестувати, тому що ми знаємо, що Ісус Христос є істинний Бог. Це є друга іпостась Святої Трійці, яка воплотилася, яка взяла на себе людське тіло, яка жила серед нас, проповідувала і потім воскресла і вознеслась на небо. Але ось Арій через його, так би мовити, таку еллінську освіту, він в своїх умозаключеннях говорив, що Ісус Христос не може бути рівен Богу Отцю, а це є Його тільки творіння. І ось святі отці зібрались для того, щоб це непорозуміння вирішити і наставити, і осудити цю єресь, тому що це дійсно таке велике богохульство, так, говорити, що Ісус Христос не є істинним Богом. І ось ми знаємо, що були святі отці, такі як Ніколай Чудотворець, Спиридон Триміфунтський на цьому соборі. І ось саме Спиридон Триміфунтський показав навіть чудом, так, що Ісус Христос був Богом. Він взяв цеглу в свою руку, сказав: «Во ім'я Отця», пішов вверх вогонь, во ім'я Сина пішла вниз вода, і Святого Духа, і відкрив кулак, і там залишилась звичайна глина. Таким чином він на чуді показав ось Святу Трійцю, три іпостасі, що ця глина, її не можна розділити, так, коли вона вже готова.
Її можна не тільки розбити, так, а розділити на ті фізичні речовини, з яких вона була створена, її не можна. Але в ній є і глина, і вогонь, і вода. Так само Свята Трійця, це є єдиний Бог, якого не можна розділяти, але в якого є три іпостасі – Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. І ось святий Спиридон Триміфунтський на чуді показав, що Ісус Христос – це друга іпостась, є істинним Богом. А ми знаємо, що три іпостасі, вони однакові, так? Вони рівні один одній. Немає в когось більшого, в когось меншого, тому що Бог є єдиний. І ось навіть коли є таке свідчення, що коли Спиридон Триміфунтський їхав на собор, то оці от люди, аріані, які були приверженики цього Арія, цього пресвітера, який проповідував єресь, вони не хотіли допустити, щоб святий Спиридон приїхав на собор. І ось коли він став так відпочити на ночлег зі своєю світою, прийшли люди і відрубали його коням голови. І ось коли прийшли в палатку до Спиридона і говорять, що так і так, коням відрубали голови, як ми будемо їхати далі? Він сказав: ви приставте ці голови до тіл, а я буду молитися цієї ночі, щоб Господь створив чудо. І ось була ніч, нічого не було видно. І голови приставили до цих коней, а на ранок, коли проснувся, коні живі. Але суть в тому, що один кінь був білий, а другий кінь був чорний. І ночі вони не бачили, яка голова до якого коня, і вийшло так, що чорний кінь був з білою головою, а білий кінь був з чорною головою. Ось таке чудо по молитвам святого Спиридона Господь створив. І святий Спиридон попав на собор і ось засвідчив чудом про істинність Святої Трійці. В кінці собору святі отці засвідчили, що Ісус Христос є істинний Бог. І навіть засвідчили що таке слово, що Він є єдиносущний Богу Отцю. Тобто Він походить з тої самої сущності, що і Бог Отець, Свята Трійця. І ось дуже важливо, що ось єдина тільки буква міняє саму суть. Тобто омоусіос і оміусіос – це єдиносущний і подобосущний. Тобто якщо подобосущний – це подібна природа, а єдина сущність – це єдина та сама природа. І ось оці аріані, які були приверженці Арія і сам Арій, вони коли підписували, то вони ось змінили з омоусіос на оміусіос. І ті вони змінили і підписали. Тобто вони злукавили і, так би мовити, підписали то ту віру, з якою вони і прийшли на собор. І ось Арій після собору говорив, що я ось так вірую, отці, отак, і бив себе по цьому листку, а там насправді була єресь написана. І всі ми знаємо, що Господь зробив так, що він загинув дуже страшною смертю, його чрево розкрилося, всі органи випали, і він в такому нечистому місці і помер. Тому що він не міг врозумити, вже не хотів врозумлятися, і після навіть собору, після того, як собор затвердив, що Ісус Христос є істинний Бог, він далі проповідував, проповідував, що Ісус Христос не є істинним Богом. І така його участь, так би мовити, застала. Ще на Першому соборі Вселенському був складений перша частина символу віри. Оце, що ми співаємо, вірую во єдиного Бога Отця, була складена перша частина до 9-го члена символу віри. Так? Тобто не до 9-го, до 10-го. Вірую во єдиного Бога і в Духа Святого Господа Животворящого. От то, що було після для Духа, це вже було на Другому Вселенському соборі. Тому що знов нова людина появилась і проповідала, що вже Дух Святий не є істинним Богом, а є просто його якась божественна така благодатна сила, якою він діє на людей, на цей світ. І також було затверджено день святкування Пасхи, тому що Пасху святкували перші християни по-різному. Римські християни, вони святкували Воскресіння, а були християни, які святкували 14-го Нісана. Тобто вони святкували тоді, коли Господа розп'яли, і вони якраз святкували навіть не Воскресіння, а вони святкували ось день страждання, розп'яття Христа. І ось уже на Першому соборі також встановили єдиний день святкування Пасхи і засвідчили те, що християни святкують в першу чергу Воскресіння, те, що Христос воскрес, і ми всі з вами також воскреснемо. Ось така історія церковна, і ми повинні розуміти, що в церковній історії, так би мовити, вже всі питання вирішені. Скільки було єресей, церква збиралася і вирішувала, і давала правильне віровчення. І цього віровчення ми притримуємося. А от люди, які, сказав отець Володимир, відділяють себе від церкви, це ті люди, які от вірують по-іншому і не приймають істинне віровчення. Тому, дорогі брати та сестри, будемо пам'ятати це і навчатись. Ви також повинні читати і історію церковну, і догматичне богослов'я, щоб знати свою віру. Тому що Господь нам сказав, що кожен повинен вміти дати уповання своєї віри. Тому що якщо до вас підійдуть і спитають, а чому так, а чому так, чому ви вірите так, а чому от мусульмани говорять, що Ісус Христос не є істинний Бог, це є пророк, який прийшов, самий більший пророк, да, ми його також почитаємо. А чому ви вірите, що він Бог? А ви знаєте, що в Біблії не написано, що Ісус Христос говорив, що є істинний Бог? А ви відкриваєте Біблію і показуєте. Апостол Філіп говорить: Господи, покажи нам Отця. А Ісус Христос говорить: Філіпе, стільки я серед вас живу, і ти мені говориш, покажи нам Отця. Хто бачив мене, той бачив і Отця.
От Ісус Христос сказав: хто бачив мене, той бачив Отця. Я і Отець єдине, що є в мені, то є і в Отці. Тобто Господь і засвідчував, що є істинний Бог і при своєму житті. Тому будемо навчатися в нашій вірі, віровченні, і щоб це нам допомагало пізнавати Бога. Амінь. Спаси Господь за